Всім привіт! Розпочинається шоу День MTV з Нескафе 3 в одному. Сьогодні Міжнародний день дітей. І сьогодні майбутні телезірки, я так сподіваюсь, прийшли до нас в гості.
Так, ми сьогодні перероблюємо нашу програму у Baby TV, тому що з 25-го року святкують День дітей. Сьогодні у нас багато. Давайте знайомитись з нашими гостями.
Так, будемо знайомитися зі всіма. Привіт, як тебе звати?
Мене звуть Єгор.
Єгор, йдемо далі. Як тебе звати?
Алла.
Так, поїхали далі.
Лена.
Лена, Поліна, Павліна і...
Поліна. Павліна. Поліна.
У нас сьогодні багато Полін і навіть є Павліна, так.
<laughs> Павліна. Поліна, в нас є така традиція, що ми готуємо завжди о другій, в нас перекус тайм. Ми сьогодні вирішили готувати незвичну страву дитячу. Я думаю, що дівчата нам мені можуть допомагати, так всі?
Так, тому що насправді ми з тобою можемо тільки все, ну, якось
Вставайте. Ми будемо сьогодні робити горщик з квітами, який можна буде їсти.
не переробити.
Куди нам?
Іграшки, іграшки, можна з іграшками.
Ну, в принципі, у нас беруть участь всі хлопці теж.
Так.
Давайте одразу пояснимо, що треба робити, якщо у нас там перекус тайм.
Так, спочатку ми, дівчата, беремо бісквіт, беремо і кладемо у наш горщик.
Підходь.
Кладіть.
Так, я знаю, що ось Павліна сьогодні завітала з такою іграшкою серйозною дуже. Що в тебе з собою?
Скрипка.
Угу. Ти сьогодні нам заграєш.
Так, я вам сьогодні заграю батуту, молдавський танець.
Тепер ми додаємо морозиво, справжнє морозиво сюди.
Ага, круто.
Прям діставайте морозиво.
Так, розкажи нам, з якими ти прийшла іграшками сьогодні?
З піратом.
Угу, так, пірат, де в нас пірат?
Піратом.
Треба показати всім.
Ось пірат, ну.
І символ.
Чим грають сучасні діти?
Далі, ну, я бачу, що в тебе тут просто процес. Розкажи, з чим ти прийшов?
Так, в мене процес. А, нічого страшного.
Я прийшов зі скейтом.
Отак ось бери.
По краям?
Так, покажи. Це fingerboard, як то його правильно називають.
Ні, побільше, просто морозиво.
А ну-ка. Ти щось вмієш показати можеш?
Ні. Я не знаю.
Ти вчишся поки. Дивись, поки дівчата нам щось роблять.
Беріть серветки. Так, давайте більше морозива, великі ложки.
Іди сюди.
Давайте буду вам допомагати.
Поки ви там щось робите, у нас чоловіча справа насправді, тому що у нас є fingerboard.
Дайте мені ложечку.
Скейт.
Так, і я зараз показую.
Бери ложечку.
Я насправді сам не дуже вмію, але покажу, як це робити.
У нас, хлопці, настає найвідповідальніша мить. Зараз будемо додавати маленьких звіряток, які живуть у землі. Це що?
Черв'яки.
Бері. Поліна, бери.
Кольорові, насправді, черв'ячки.
Кольорові.
Вони дуже корисні для землі, тому що вони роблять дірочки, якими дихає земля.
Так.
Так, додаємо.
А це, коли ви все це зробите, в принципі, це можна буде їсти чи ні? Чи це можна буде...
Можна буде, все можна буде їсти. Ми все це разом з'їмо. Ми додаємо різнокольорових черв'яків.
Так, тільки ми.
Так, дівчата, ви взагалі розкажіть, ви щось готували вже вдома чи ні?
Я готувала.
Що ти готувала?
А я ні. З мамою печиво.
Так. Поліна, ти що готувала? А?
Я вдома нічого не готувала.
Нічого.
Ти ніколи не будеш нічого готувати?
Буду.
А чоловіку своєму будеш готувати?
Просто колись я зроблю,
Цукерки Hello Kitty.
Так, ми вже додаємо, робимо вигляд землі, начебто в нас
Це насправді треба подивитись. Є печиво, це в нас така земля, я так розумію, так?
так, земля, і тепер можна...
А черв'ячки вже там.
Черв'ячки вже там. А тепер кожна можна взяти квіточки, беріть. І можна...
Це таке вперше експериментальне у нас сьогодні перекус тайм, коли насправді нам допомагають всі-всі-всі наші маленькі гості, які завітали до нас в гості.
Ось, бери цю.
Так, ну що буде?
І саджаємо наші квіти.
А, тобто, а квіти не можна, так, їсти?
Квіти не можна їсти.
Чому?
Но ще не вигадали квіти, які можуть бути їстівні. Ми тут одну зламали квітку, але давай будемо так тримати, і на камеру ніхто не побачить. Поліна, це твоя відповідальність, місія сьогодні. Будеш тримати квітку.
Так. <laughs>
<laughs> Ким ви хочете стати у майбутньому? Вже вирішили, яку професію будете обирати?
Так, треба давайте почнемо.
Я хочу стати скрипалем таким досить відомим.
Так. Угу. Єгор?
Я хочу стати космонавтом або вченим.
Так, цікаво.
Хіміком.
Не думав, що хтось ще може і ти захоче стати космонавтом. Ким ти хочеш стати?
Балериною.
Ого, круто. <laughs> Ким ти?
Учителем. Я в балетної школи вже вчуся.
А, ти вже вчишся? А ти на вчителя вже почала вчитися? Командуєш вже в школі або там...
Ні.
Ні? Ну, треба вже починати. Поліна, ким ти будеш?
Фею.
В
Феєю? А якою феєю? У лісі чи де ти будеш жити?
Квіти.
квітах.
Феєю квітів.
Так.
Ти в дитсадку таку роль грала, я знаю.
Угу.
А ти ким будеш?
Преподаватель сольфеджио в Англії.
<laughs> Ось так. Це...
Нічого собі.
А ми сьогодні приготували, як правильно назвати?
Їстівний горщик з квітами.
Їстівний горщик з квітами. <laughs> Поліна зараз підтримує цей горщик.
Підтримую одну квітку.
А тепер всі разом, як от Аня нас навчила, це день MTV з Нескафе.
Це день MTV. Кава брейк. Давайте. Кава брейк.
Це день MTV Кава Брейк. Домовились? На 3-4. Домовились?
Один, один, два, три.
Всі?
Це день MTV.
День MTV.
Зараз кава брейк.
Аплодисменти. <laughs>